Доброго дня, малята! Давайте ми сьогодні з вами пофантазуємо і перенесемося з холодної зими в тепле літечко. Познайомимось з незвичайними мешканцями лісу. Так, світлячками. Світлячок – це звичайний жук з ліхтариком на кінці животика. Живе він серед кущів у траві під опалим листям і лише вночі вмикає свій зелений вогник. Щоліта, як тільки звечоріє, ліс перетворюється на справжнє світлове шоу з мільйонами зелених світлячків. Немов сотні зірок впали з неба і сяють у траві. А чи відомо тобі, що світлячки, якщо забажають, можуть змінювати яскравість свого світіння або навіть миготіти в пітьмі? Поглянь лише, які вони милі і загадкові. Цікаво, що за допомогою світла ці жучки спілкуються між собою. За частотою мерехтіння світлячок може відрізнити свою партнерку серед тисяч інших, а також повідомити, де знаходиться сам. Світлячок є улюбленим персонажем дитячих книжок та мультфільмів. А тепер давайте ми з вами зробимо магічну баночку зі світлячками. Беремо цупкий аркуш чорного паперу або картону, малюємо силует баночки, вирізаємо. Білим перманентним маркером розмальовуємо баночку. Дивись, як це зроблено на малюнку. А тепер блакитною фарбою за допомогою спонжика робимо тло баночці. Легенько торкаємо спонжиком основи баночки, даємо висохнути. Потім робимо заготовки світлячків. Для цього вмочаємо вказівний палець у жовту фарбу і робимо такі плями на білому аркуші паперу. Нехай висохнуть. Далі за допомогою чорної гелевої ручки домальовуємо вусики, голову і крильця світлячкам. Кількість світлячків залежить від розміру баночки. Потім вирізаємо їх. А тепер за допомогою двостороннього скотчу саджаємо тільця комах на баночку. За бажанням із коричневого паперу робимо кришку для баночки і приклеюємо. Під задньою частиною черевця кожного світлячка робимо голкою невеличкі отвори. Із зеленого паперу вирізаємо травинки і клеїмо на низ баночки. Далі нам знадобиться невеличка новорічна гірлянда на батарейках. У кожній отвір під світлячками вставляємо лампочку гірлянди. Дивись на малюнок. А тепер включаємо гірлянду і насолоджуємось цією красою.
Яка магічна баночка у нас з вами вийшла. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!